Сьогодні в Броварах в ТРЦ Форум відкрилася новенька Аврора Максі. І я приїхала на її відкриття. Тому давайте подивимося, яка вона всередині. Всередині вона дуже велика. В магазині були візочки для покупочок, тому візьму, щоб було зручніше. І перший відділ, в який я потрапила, це відділ зі смаколиками. Там побачила норі та сендвічі з норі, новенькі хрусткі снеки, неймовірно смачний кекс какао, різні батончики фізі. А ще побачила по акції білий квас, тому точно беру. Далі відділ з посудом. Побачила там ось таку новеньку чашку з короною. Ще з'явились трендові чашечки у новому дизайні з сердечком та трояндочкою. Бачу ще ось такі гарні тарілки. А далі пішла у відділ з канцтоварами. Там їх дуже багато. Бачу ось такий блокнотик за 9 гривень, ось такий милий з ведмедиками, блокнот-калькулятор, різноманітні рюкзачки, гарний пенал з пір'ячком. Був ще ось такий жовтенький з лимончиком та рожевий з полуничкою. Ось такий був відділ для рукоділля. Там побачу ось такий новенький набор для створення браслетів та ось такий прикольний для створення брелків. Наступний відділ був там з іграшками. Там побачила йо-йо у вигляді різних м'ячів, трендові крокодильчики та слайми. Далі був величезний відділ з товарами для тварин. Бачу там ось таку іграшку для котиків, іграшку морква для собачок та ось такий динозаврик для собачок. Далі пішла у відділ з сумочками. Там побачила ось таку чорну та бежеву. Ще був великий відділ з миючими засобами. Ще побачила кисневий порошок з ароматом лаванди та м'яти. Вибір у відділі з доглядовими засобами був не менший. Там був класний гель для душу від Елен, дуже багато з ароматом тістечок. Потім пішла у відділ з косметикою. Там побачила ось такий гарний блиск, багато масочок для обличчя та красиві накладні нігтики. Ще там був відділ з технікою. Там побачила скло на телефон та смарт-часи. А на вулиці відвідувачів зустрічав милий гусь та за чек від 100 гривень пригощали безкоштовною солодкою ватою. Мені ця Аврора дуже сподобалась, тому не вийшла звідти без покупочок. А ви вже були у цій Аврорі?